Ну і вітаємо вас з Днем журналіста, передовсім з професійним святом, і хотіли б дійсно поспілкуватися з вами про те, які, зокрема, виклики стоять перед журналістами-розслідувачами, зокрема регіональними, на третьому році війни, і яким чином вам вдається з ними справлятися. Як ви загалом бачите ситуацію із розслідування саме журналістами, журналістськими розслідуваннями в нашій державі в такий нелегкий час і яку ставите мету перед собою на даний момент?
Дякую за вітання, колеги. Вас також зі святом. Вітаю, бажаю вдячних глядачів і читачів. Щодо журналістських розслідувань, звісно, зараз всім журналістам період воєнного стану наша робота, власне, як і робота інших багатьох громадян, несе додаткові загрози. Я захоплююся колегами, які сьогодні працюють на сході і півдні нашої країни, які займаються надважкими темами щодо викриття саме воєнних злочинів Російської Федерації. І на це, напевно, сьогодні найвищі і найскладніші, такі найвищі і найскладніші завдання, які лягли на плечі журналістів в Україні. Власне, ми сьогодні працюємо у Луцьку, і все-таки ми досить далеко від фронту. Втім, звісно, у тилу теж є багато важливих тем, які потрібно піднімати. Це, зокрема, і теми корупції, різноманітних зловживань, про які потрібно говорити, в яких потрібно розбиратися. Ми зі свого боку намагаємося сьогодні це робити. Саме теми корупції, різноманітних схем і розкрадань сьогодні у нас в пріоритеті, оскільки наша країна рухається до Європейського Союзу, так, і багато західних партнерів все ще піднімають тему рівня корупції в Україні. І нам, як журналістам, всьому громадянському суспільству, потрібно цьому приділяти багато часу і зосереджувати на цьому свою увагу, щоб, власне, наші західні партнери не мали підстав про таке говорити стосовно України.
Юрій, але стосовно якраз можливості працювати журналістам-розслідувачам, чи ось цей воєнний стан, чи не є це перешкодою, зокрема, чи не прикриваються різноманітні чиновники саме війною і чи не приховують якоїсь тої чи іншої інформації? Знаємо, що часто змушені звертатися до судів для отримання тої чи іншої інформації. То як розцінюєте тут цю ситуацію?
Так, ну, безумовно, в перший рік повномасштабного вторгнення доступ до інформації в різних галузях погіршився. Було закрито багато різноманітних державних реєстрів, баз даних, ну, з чим часто працюють саме журналісти-розслідувачі. Згодом, ну, поступово почали відновлювати доступ до цієї інформації, до цих реєстрів. Деякі запрацювали, хоча й з обмеженими функціями, умовно кажучи, а деякі досі залишаються закритими. Це все ускладнює нашу роботу, ускладнює, додає часу необхідного для роботи над тією чи іншою темою. Але ми намагаємося це робити різними іншими шляхами, намагаємося діставати цю інформацію законними шляхами. Ось, і таким чином працюємо сьогодні. Я сподіваюся, що той законопроект, який сьогодні, власне, перебуває у Верховній Раді, який намагається протиснути щодо обмеження, ще одного обмеження доступу до інформації, саме стосовно даних про воєнні злочини, різноманітні, так, в судовому реєстрі, він не пройде, і все-таки наші політики не вдадуться до такого кроку, щоб обмежити цю інформацію, оскільки, ну, власне, це теж те, про що потрібно в руках журналістів, як Державного реєстру судових рішень, нам усім буде набагато складніше. Ось.
Колего,
Все-таки стосовно судових рішень, та чи завжди суди стають на бік, зокрема, Центру журналістських розслідувань «Сила правди», чи завжди вдається отримати ту чи іншу інформацію, яку намагаються приховати?
Угу. Так, у нас, власне, днями вирішилась одна із справ. Наші журналісти мають досвід звернення до судів в контексті, власне, доступу до публічної інформації, коли розпорядники, державні розпорядники інформації відмовляють в наданні такої у відповідях на запити, тому ми змушені звертатися до Феміди. Так ось, буквально днями отримали рішення Рівненського суду у справі нашої журналістки, яка хотіла отримати від Державної служби з безпеки на транспорті копії листів Держприкордонслужби, які та надсилала Укртрансбезпеці стосовно саме військовозобов'язаних осіб, які перетинали кордон України і не повернулися назад в встановлений законодавством термін. Звісно, це може бути, можливо, і не всі втікачі, умовно кажучи, так, з України, але люди, які не дотрималися цих термінів і вчасно не повернулися. Втім, Укртрансбезпека відмовила в наданні цієї інформації. Наша журналістка звернулася до суду, і наразі суд першої інстанції задовольнив позов повністю, і ми очікуємо подальших дій з боку розпорядника інформації, чи він буде оскаржувати це рішення, чи, можливо, він уже надасть цю інформацію. Адже нам ці теми саме роботи системи «Шлях», яка забезпечує сьогодні власне можливість для багатьох там військовозобов'язаних громадян в Україні виїжджати за межі України в разі наявності підстав для того, так, але водночас ця система має бути під пильним оком саме її використання, щоб там не було якихось зловживань, і ми піднімаємо цю тему, слідкуємо за нею.
Юрію, але також цікаво, як часто вам створюють якісь перешкоди, зокрема в вашій журналістській діяльності, і як часто фігуранти ваших розслідувань теж звертаються до судів для того, щоб притягнути вас до якоїсь тої чи іншої відповідальності.
Угу. Ну, так, наші журналісти стикаються із різного роду, ну, можливо, не завжди доречно говорити погрозами, але там натяками на якісь звернення до суду, якісь інші, можливо, не зовсім законні дії. Таке буває, звісно. Є і фігуранти наших матеріалів, які намагаються в законний спосіб якимось чином там відбілити своє ім'я, скажімо, звертаються до суду з позовами про захист честі, гідності, ділової репутації, нібито що наша редакція поширює якусь неправдиву інформацію щодо них. Наразі маємо одну таку справу в суді, яка продовжує розглядатися, і сподіваємося, що все ж суд розбереться в ситуації, тому що насправді ніякого поширення неправдивої інформації там не було. Я думаю, що все закінчиться в цій справі як належить.
Юрію, і ви якраз згадували про реєстри, то тут трішки детальніше хотів би у вас запитати. От на початку війни ви вже згадували, що робота журналістів-розслідувачів ускладнилася саме через закритість різних державних реєстрів, то які нині з найбільш використовуваних розслідувачами реєстрів досі є закритими і, відповідно, який, можливо, на якому етапі перебуває ця ситуація, щоб все-таки держава якимось чином посприяла журналістам і відкрила, так би мовити, весь доступ до інформації?
Угу. Так, ну, які з реєстрів залишаються закритими? Власне, сьогодні і ще до повномасштабного вторгнення піднімали питання стосовно саме публікації Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців так, у форматі так званих відкритих даних. Так? Тобто, щоб ці дані можна було, ну, будь-хто міг опрацьовувати в машиночитному форматі. Досі ці дані не публікуються таким чином. Ну, втім, кожна людина може зайти в цей реєстр і там вручну так зробити 1, 2, 3 запити, перевірити якусь інформацію, але саме таким програмним чином ці дані сьогодні не дають обробляти. Стосовно інших даних, ну, маємо сьогодні таку складність, можливо, вона десь певною мірою обґрунтована, можливо, не завжди обґрунтована саме стосовно публікації у системі закупівель Прозоро інформації про різноманітні оборонні закупівлі. Наразі на Волині, можливо, ви вже глядачі й чули, на Волині оголосили закупівель і провели закупівель на будівництво фортифікаційних споруд на понад 3 мільярди гривень. І ці роботи сьогодні тривають. Однак ми не можемо побачити достатньо документів, так, якихось деталей про ціни, да, закупівельні ціни для цих фортифікаційних споруд, наприклад, там на цемент, на бетон, на колоди дерев'яні, так, тобто їх не публікують в Прозоро. І ну, отримати цю інформацію потрібно якимось іншим чином, додатково надсилаючи запити, звертаючись. Так само не публікується інформація про виконавців цих власне замовлень, підрядів державних. Так, ну, можливо, десь воно обґрунтовано, хоча ну, все-таки інформація про ціни, вона не мала би бути з обмеженим доступом для того, щоб кожен глядач, читач, громадянин міг подивитися, за скільки з його податків закуповують те чи інше майно і будівельний матеріал.
Юрій, але також цікаво, як часто, зокрема, і влада, чи правоохоронні органи якимось чином чи реагують на ваші розслідування, чи є, так би мовити, і такий так званий імпакт, і чи часто до вас, можливо, звертаються і якраз ваші читачі, глядачі стосовно тих тем, які ви піднімаєте?
Угу. Так, звісно, хотілося, щоб була реакція як суспільства, так і правоохоронних органів на кожне розслідування чи дослідження, яке публікує наша редакція і колеги з інших ЗМІ. Ну, на жаль, цього немає щодо кожної публікації, але є хороші історії. Ну, наприклад, напевно, зі свіжих ми можемо певною мірою згадати і про відставку головного поліцейського Волинської області, щодо якого були обшуки взимку, щодо якого було відкрите кримінальне провадження. Однак Державне бюро розслідувань відмовлялося, щоб будь-що коментувати з цього приводу. Водночас в мережі з'явилася невдовзі після тих обшуків інформація про деталі цього саме розслідування щодо колишнього головного поліцейського Волині Юрія Крошка. Ми зі свого боку спробували верифікувати ту інформацію, яка з'явилася в мережі, випустили матеріал. Ну і є надія, що все-таки це розслідування буде доведено до кінця і буде з'ясовано, чи були з боку Юрія Крошка дійсно якісь незаконні дії, які суперечать законодавству. Я сподіваюся, Державне бюро розслідувань в цьому розбереться, доведе цю справу до суду. А наразі маємо таку інформацію, так, всі вже спостерігали, що Юрія Крошка перевели на нижчу посаду, хоча й до столиці. І наразі на Волині інший головний поліцейський вже працює. Ось, це один такий приклад. Ну, мабуть, маємо можливість говорити про те, що і з нашого боку, що і ми якось долучилися до цієї історії.
Щодо інших історій, теж маємо сьогодні інформацію, що минулого року, наприклад, ми випускали матеріал про те, що територіальні громади, міські ради, сільські ради на Волині замовили виготовлення документації на історичні пам'ятки в компанії, яка належала дружині одного зі співробітників управління культури Волинської обласної державної адміністрації. І ця компанія не зробила ці документи належним чином, хоча гроші з бюджету отримала. І на сьогодні знаємо, що є відкрите кримінальне провадження, ці факти перевіряються. Вже маємо інформацію, що деяких чиновників теж почали зачіпати через те, що вони підписували ці договори, так, хоча не було, ця компанія не мала належних умов для розробки такої документації. Ось. Тому, ну, я сподіваюся, що теж ця історія не мине правоохоронні органи і все-таки фігуранти будуть якимось чином покарані. Ось, підсумовуючи, ну, те, що я казав на початку, не всі історії отримують якісь правоохоронне, так, умовно кажучи, продовження в юридичній площині. Ми намагаємося стимулювати таке продовження зі свого боку, надсилаємо, де можливо, так, якісь скарги, заяви до правоохоронних органів, щоб вони на це звертали увагу. Намагаємося допомагати і сприяти власне в їхній роботі, розслідуваннях, де це можливо. Але, ну, позитивні історії є.